Як зробити лендінг, який продає і холодним, і теплим клієнтам? Задає мені питання експерт. Дивіться, одна дуже велика помилка — це робити один лендінг на всіх. Наприклад, холодна людина, вона заходить на лендінг, дивиться, губиться та переходить до конкурента, тому що не знає, що їй там робити. А ось тепла, вона заходить на лендінг, вже готова купити, але її там починають грузити, хто ми такі і так далі. Багато ненужної інформації. Їй це не потрібно, вона також закриває сайт та переходить до конкурентів. Для того, щоб продавати обоїм клієнтам, наприклад, на лендінгу для холодної аудиторії повинно бути такі екрани, які пояснюють, що, навіщо і кому. Проста вигода, зрозумілий офер, цінність. А для теплих у нас це соцдокази, кейси, результати. І коли це зроблено в правильній логіці, то лендінг працює як воронка для обох аудиторій, як для холодної, так і для теплої. Якщо хочете лендінг, який буде працювати на вас, а не ви на нього, пишіть мені в Дірект, вийдемо на коротку консультацію.